Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Українцям почнуть приходити гроші на Дія-картку тим українцям, які старші сорока років. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Тож, що за гроші, кому і як вони будуть приходити, як їх можна буде використати, давайте розберемося. Тож, всім, хто старший за сорок, держава виділяє десять мільярдів гривень для того, щоб перевести їх на Дія-картку. А пам'ятаєте, я ще в кінці літа, як тільки почали говорити за Дія-картку, сказав, що придумають якісь виплати, допомоги, ще щось, і будуть їх переводити саме на Дія-картку для того, щоб усіх українців підсадити на цю Дія-картку. Чи це погано, чи це хорошо? Не знаю. Поки що норм. Типу, ну, гроші приходять, то хорошо. Як воно в майбутньому аукнеться, треба слідкувати. І я впевнений на відсотків там дев'яносто-дев'яносто п'ять, що до кінця року усі пенсійні виплати також попереводять на Дія-картку. От побачите, згадайте мої слова. Це зроблять типу добровільно примусово, з якоюсь користю для пенсіонерів, з якимись бонусами. Тобто, щоб без лишніх криків, скандалів, істерики, да, собі перевели, люди самі перейшли, ви ж самі вибрали. Круть. Тож, е- по-перше, долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Чому? Тому що ми тут будемо розбирати всі ці нюанси, і ці переходи, і як цим користуватися. Я вже, до речі, робив навчальне відео, як то працює, чи знімаються гроші, не знімаються, як переводяться. По-друге, щоб бути в курсі усіх актуальних подій і отримати їх в зручному, доступному форматі. Тому кнопочка підписатись під відео, натискаємо, нас уже один мільйон триста двадцять шість тисяч підписників. Величезна армія, аудиторія народних думок, тож долучайте сюди і свою народну думку. Тому підписуйтесь, розповідаю, що за гроші, як вони будуть приходити. Тому що базова соціальна допомога, тобто усі соціальні допомоги після першого січня будуть приходити уже на Дія-картку. Так, вже всі соцдопомоги переводяться на Дія-картку. А це, це так звані гроші на медогляд. На медогляд. Українцям будуть виділяти кошти на медогляд. Ну, вірніше, раніше було анонсовано, що українцям буде безкоштовний медогляд після сорока років для того, щоб повністю перевірити свій організм, а тепер ще й додають, щоб якщо в разі виявлення якоїсь хвороби отримати електронне направлення на безкоштовну там консультацію лікаря і навіть на безкоштовні ліки. Ну, звучить круто, побачимо, як це буде функціонувати. Коли це почне діяти, і які суми, і як це буде працювати. Дивіться, Вам виповнилось сорок років, буквально там на протязі місяця приходить смс, що вам в Дію нараховані гроші. Чому не просто зробили, що людина йде в лікарню і безкоштовно проходить, а таку махінацію в Дію, ну як махінацію, такий кругооборот, да? В Дію зараховуються гроші, людина потім з цими грошима йде, проходить, ну типу платить їх лікарні, да? Тому що цей медогляд можна буде проходити не лише в державних клініках, а й в частних. Тобто людина сама для себе вибирає, де їй зручніше і куди вона хоче піти. Якась схожа система вже зараз працює з сімейним лікарем, да, що можна вибрати будь-якого з частної клініки, а також з веденням вагітності. Не лише можна в державних, а й в будь-які частні, там цих медик, да, вже сто мільйонів штук, Альта, Дельта і всі інші. Будь-яку вибирай, в ній ведися, держава тобі компенсує. Типу туди перераховує кошти. Так само і буде з цим медоглядом. Вам приходять кошти, ви йдете в частну клініку і там ними розраховуєтесь, їх має хватити, тобто має бути якась затверджена стандартна ціна. Що входить в той медогляд і куди вже, коли вже можна це починати проходити? Входити буде туди консультації фахових всіх лікарів, аналізи і дослідження. Ну, аналізи, зрозуміло, да, набирають дослідження, це якісь там рентгени, флюорографії, У З Д, все інше. Це буде входити в програму такого комплексного дослідження, в разі потреби розширене е, консультування лікаря, да, якщо якусь проблему виявили, і Ляшко заявив, що має бути також е, якісь медпрепарати, да, безкоштовні по рецепту. Ну, побачимо, які і скільки, і що то буде таке. Е, почне діяти дана програма з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, чому не зараз, а тоді? Тому що це закладено в бюджет десять мільярдів гривень, і з першого січня цей бюджет запровадиться. Тобто до першого січня на це ще нема грошей. З першого січня вже будуть з нового типу бюджет. Е, які суми? Суми поки що не розголошуються. Єдина сума, яка вказана, це що десять мільярдів типу на всіх. Чи це буде лише от тим, кому виповнилось сорок, чи тим людям навіть, які старші сорока, ну вони вже пройшли цей період, да, а медогляд, тільки що чуть не сказав техогляд. Да? Ой, ну огляд він є і в Африці огляд, але техогляд то більше на автівки, а от медогляд це то, що для людей. Е, суми не розголошені, але теоретично це та сума, якої б мало б хватити на проходження цього медогляду. Тобто байдуже, яка та сума буде, головне, яка буде вартість того медогляду. Якщо воно буде співставиме, то без різниці. Да? Тобто ти прийшов, ти просто, типу, це як білет. Да? <laughs> Це, ну, прийшли тобі гроші, ти прийшов в лікарню, ними розрахувався, все. Там, я не думаю, що лишиться якийсь залишок, чи там буде недостача. Це буде типу як білет, але він буде відображатися якоюсь певною сумою. Тому <laughs> активно спостерігаю за інформацією Е, нововведень бачимо ціла куча. Як то буде проходитись, кому дадуть дозвіл і які то будуть ці перерахунки на цю дієкартку. Обов'язково все вам детально розповім на Народній Думці. Давайте слідкувати за цим всім разом, щоб потім за голову не братись. Тож долучайтесь і до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.